Знов навкруги квіти, плач і стогін рідних, траурні хустки і невимовний жаль. 29 серпня 2024 року на Шосткинщину прилетіла ще одна чорна звістка. Загинув мужній воїн Олег Данченко.
Він народився 30 січня 1972 року в Шостці. Навчався і закінчив школу номер 2. У дитинстві хлопчик захоплювався плаванням. Тривалий час відвідував спортивну секцію, брав участь у змаганнях.
Після здобуття середньої освіти Олег вступив до Київського національного університету будівництва та архітектури. Професійний шлях розпочав з роботи веб-дизайнером у столиці. До Шостки Олег Юрійович повернувся у 2020 році і працював на одному з місцевих підприємств електриком.
5 жовтня 2022 року Олег був мобілізований до Збройних сил України. Під час прощання з рідними промовив: «Нехай інші ховаються від служби, я ховатися не буду». Він захищав батьківщину у складі саперних військ на Донецькому напрямку, брав участь у боях за Лиман. Після отримання уламкового поранення руки та реабілітації повернувся на фронт.
Найяскравішою рисою характеру Олега Данченка було позитивне ставлення до життя, почуття гумору, бажання допомогти іншим, вірність. Через все життя він проніс свою дружбу зі шкільних років, виховав сина Радислава.
Завжди намагався словом і доброю справою підтримати рідних, а пізніше і бойових побратимів. Перший раз прийшов у відпустку у цьому році, наприкінці серпня. Тривалий час перебування в екстремальних фронтових умовах, значні фізичні та емоційні навантаження, він все завжди тримав у собі і ніколи не жалівся. Всі біди і труднощі витримало його серце. Обіймаючи друзів і родичів, Олег Юрійович не здогадувався, що його життя невдовзі обірветься.
28 серпня чоловік одійшов у вічність, приєднавшись до небесного воїнства наших захисників. Йому навічно 52 роки.
Ви знаєте, в школі він був такий, він був зірочкою, людиною з таким серцем, яка скрізь йшла на допомогу, всім допомагала, всім готова була, лагідний, відповідальний. Ну, ви не знаєте, я просто таких людей рідко зустрінеш на своєму шляху. Таким був наш Олежка. Він був опорою і для мами, для своєї сестри Іночки, для своїх племінників, для свого синочка, якого він так прекрасно називав. І я думаю, що пам'ять про Олежку залишиться в наших серцях. Ми завжди будемо пам'ятати нашого Олега.
Знову нестерпний біль <clears throat> в нашому краї, знову втрата. Олег – наш герой, який відстоював незалежність Аби ми могли вільно жити. Пам'ятаємо його назавжди. Глибоке співчуття рідним і близьким.
Отець Сергій, настоятель храму Пресвятої Богородиці, розпочав панахиду за загиблим воїном біля будинку, де донедавна проживав Олег Данченко.
Бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь.
Рідні та близькі, друзі, колеги та побратими прийшли попрощатися з героєм Олегом Юрійовичем Данченком та провести його дорогою шани, пам'яті та слави.